Просто ужас. Ночне відео, так? Боже, що в мене з прическою? Я прийшла зі школи, і в мене нема пам'яті. <laughs> Це один, але я очистила там декілька, по-перше, очистила чернетки, очистила кеш в телеграмі, так що поки що живемо. Якщо що, будемо купляти або додаткову пам'ять, або не знаю, що будемо робити. Тож відео я буду вам 100% знімати. І я заказувала недавно штанішки для танців, і сьогодні вони мені прийшли, тому треба буде забрати. До речі, я не розумію, звідки в мене оця чолка. У мене вона одросла вже, але вот чолка. То есть, да? Видно, що. А нет, почекайте. Да, оце вже чолка. Боже, подивіться, який чистий макіяж після школи. Перший раз. Ну просто жирний. Брала посилочку. Йдемо додому розпаковувати. З розпаковочкою. Ми будемо розпаковувати мої нові штанці для танців. Насправді я капець як холодно, і в мене щось з прическою таке странне. Вони запутались, я їх не розчесала. Мені, коротше, танці на 5. Так, танці на 5, а зараз щось там 4. Давайте погнали розпаковувати. Я, до речі, їх не відкривала там, тому що мені навіть не предлагали. Я дуже сильно обиделась. Фу, слава Богу. Чорні. Ну, я, в принципі, чорні заказувала, да? Вау. Вони такі тяжеловаті. Що я вам можу ще сказати? Ну, тканина вообще, типу, вони як. Блін, вони великі, наверное, були. Коротше, зараз міряємо. Ну що, штанішки просто чики-бомбоні. Мені дуже понравились. Вечір. Ой, почти лежачий, потому що я вам танцювала трендики. І там чуть-чуть міні-імпровізацію. Дивіться, наслаждайтесь, а я все, я втомилась.